Вітаю вас, друзі! Сьогодні продовжимо говорити про історію Японії і перейдемо до епохи фундаментальних перетворень, що заклали основи класичної японської цивілізації. Впровадження поливного рісівництва, поява металургії та зародження складної соціальної структури, що призвела до формування першого протодержавного утворення – легендарної країни Яматай. Звідки взялися представники цієї культури? Чи правда, що Яматай правила жінка-шаман? Що таке дотаку? Та чому записи трьох царств та три царство не одне й те саме? Як і завжди, на вас чекають суперечливі дані археології, генетики та аналіз письмових джерел. Сьогодні говоримо про епоху Яйой. Раніше вважалося, що період Яйой в Японії тривав з трьохсотого року до нашої ери до трьохсотого року вже нашої ери. Ці дати ґрунтувались на ретельному вивченні стилів гончарства та порівнянні з китайськими артефактами того часу, наприклад, бронзовими дзеркалами. За цією короткою хронологією виходило, що культура Яйой швидко замінила попередню культуру Дзьомон, так наче нові люди прийшли і швидко всіх асимілювали або витіснили. Але все змінилось у дві тисячі третьому році, коли японські вчені на чолі з Харунарі Хідедзі застосували радіовуглецеве датування. Вони аналізували крихітні залишки пригорілої їжі на самій древній кераміці, що можна віднести до яйойської культури. Результат вразив усіх. Початок Яйой виявився на цілих п'ятсот-шістсот років старшим. Це десь десяте-дев'яте століття до нашої ери. Тобто ми можемо говорити про співіснування двох культур. Цю нову схему називають довгою хронологією. Багато відомих дослідників, таких як Кодзі Мідзогуті, Джина Барнс та Марк Хадсон, відразу підтримали це відкриття у своїх працях. Однак не всі були готові змиритися з революцією. Виникли запеклі суперечки. Так, Сін'я Сьода наголошував, що нові дати не співвідносяться з китайськими літописами та знахідками з Кореї. До того ж, багато хто сумнівається, чи правильно ідентифікували кераміку для аналізу. І хоча дебати тривають, сьогодні все ж таки панує консенсус. Період Яйой точно почався значно раніше трьохсотого року до нашої ери. І ця, здавалося б, технічна поправка має неймовірно важливі наслідки для розуміння історії Японії. Чому? Усе просто. Коротка хронологія малювала картину швидкої заміни. Нібито носії культури Яйой, які прийшли з півдня Корейського півострова, швидко асимілювали або витіснили місцевих мешканців Дзьомон. Але довга хронологія розтягує цей перехід на п'ятсот-шістсот років. Цей величезний проміжок часу означає довге співіснування та взаємодію двох культур. Вони не просто змінили одна одну, вони століттями жили поруч, торгували, одружувались, переймали звичаї та технології один в одного. Таким чином ставши симбіотом двох культур, який ми зараз і називаємо Яйой.
Як я вже казав, представники культури Яйой прийшли до Японії з Південної Кореї. І тут треба додати, що вони і генетично, і культурно були носіями культури пізнього Мумун – корейської археологічної культури. Вони принесли з собою революційні на той час технології та знання, заливне рісівництво та металургію. Ці нововведення докорінно змінили економічний уклад, соціальну структуру та матеріальну культуру місцевого населення, що й ознаменувало перехід від неолітичної культури мисливців та збирачів дзьомон до аграрної цивілізації Яйой. Поливне рісівництво вимагало спільної праці для створення іригаційних систем і давало надлишок продукції, який можна було зберігати. Цей надлишок дозволив збільшити населення та утримувати несільськогосподарських фахівців, таких як ремісники та правлячий клас. Контроль над землею, водою та зерном став новим джерелом влади, що призвело до соціальної стратифікації. Конкуренція за ці цінні ресурси викликали конфлікти, що у свою чергу стимулювало розвиток укріплених поселень та військової еліти. Таким чином, сільське господарство, металургія та соціальна ієрархія були не незалежними явищами, а частиною циклу зворотнього зв'язку, де кожен елемент посилював інший, швидко трансформуючи усе суспільство загалом. Але, як то кажуть, не рисом єдиним. Коли на японські острови прийшла епоха Яйой, разом із новими знаннями про вирощування рису та обробку металу з'явився й один з найзагадковіших її символів – бронзовий дзвін, відомий як дотаку. Його далекі предки, мабуть, були невеличкими корейськими дзвониками, що прикрашали кінську збрую, але саме на японській землі ця ідея перетворилася на щось абсолютно унікальне та величне. Спочатку дотаку були скромними, не більше двадцяти сантиметрів заввишки, і, можливо, справді служили ритуальними брязкальцями, видаючи звук своїм внутрішнім калаталом. Та з плином століть вони почали рости, немов живі істоти, перетворюючись на монументи заввишки понад метр, настільки великі й тонкі, що вже не могли видавати жодного звуку. Стало зрозуміло, що їхня справжня роль була не в музиці, а в мовчазній розмові з богами землі та неба. На їхніх бронзових боках розгорталися цілі історії життя тогочасних людей. Ось мисливці з луками вистежують оленів, ось селяни збирають зерно в коморах, а ось священні чаплі та черепахи, символи води й довголіття, завмерли у вічному танці. Ці дзвони були серцем громади, її спільним скарбом, символом родючості та процвітання. І коли приходив час, громада не клала їх у могили до своїх вождів, а несла на пагорби і довіряла землі, закопуючи в таємних місцях, ніби повертаючи природі її силу до наступного врожаю.
Зі збільшенням населення розвиваються й міста. Так, найбільше відоме поселення періоду Яйой Йосінагарі було відкрито в префектурі Сага у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Воно розрослося до величезних розмірів у сорок гектарів, що свідчить про те, що це був центр потужного регіонального політичного утворення. Поселення було оточеним розгалуженою системою В-подібних ровів, загальною довжиною понад два кілометри, частоколів та сторожових веж, що вказує на суспільство, стурбоване можливими великомасштабними військовими діями. Саме місто було чітко поділено на окремі зони. Північне внутрішнє городище інтерпретується як найсвященніша зона для проведення великих політичних та релігійних церемоній, де верховний жрець або правитель спілкувався з богами. Південне внутрішнє городище вважається житловою зоною правлячого класу, про що свідчать будівлі на високих підлогах та знахідки залізних виробів. Також існують докази наявності великого ринку та спеціалізованих зон для лиття бронзових виробів. Поховання в Йосінагарі містять величезний могильник з понад двох тисяч глечикових поховань. Також був окремий курган для еліти, який містив престижні товари, такі як китайські нефритові прикраси та кинжали корейського типу, що підтверджує високий статус похованих та континентальні торгівельні зв'язки. Через величезні розміри, оборонний характер та докази існування могутнього правлячого класу, багато вчених пропонують Йосінагарі як кандидата на столицю царства Яматай цариці Хіміко. І саме про цю полуміфічну державу ми далі й поговоримо. Єдиним письмовим джерелом, що надає інформацію про Яматай, є Саньгоджі, або Записи трьох царств, складені істориком Чен Шоу приблизно у двісті вісімдесятому — двісті дев'яносто сьомому роках до нашої ери. Хоча сам текст є частиною більшої історичної праці, конкретний розділ, що описує Японію, міститься в тридцятому сувої під назвою «Трактат про ухуанів, сяньбі та східних варварів» і широко відомий в Японії під назвою «Гісі Вадзінден», або ж «Розповідь про людей Ва в хроніці Вей». І тут давайте одразу зафіксуємо, бо часто плутають, що записи трьох царств і три держав'я – це абсолютно різні речі. Записи трьох царств – це історична хроніка, визнана канонічним джерелом з історії періоду. А три держав'я – це епічний історичний роман з яскраво вираженими характерами, діалогами та вигаданими сценами битв та інтриг. Хто грав у три держав'я від Total War, поставте лайк. Друзі, перш ніж продовжимо, мій канал став інформаційним партнером Українського центру безпеки та співпраці. Тож далі буде невеличка соціальна реклама.
Тобі від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років і ти уже думав про військо? Годі думати. Обирай.
Соціальний пакет, якісну підготовку, бойове братерство чорних запорожців. Дізнайся деталі на сайті вісімнадцять двадцять чотири крапка армі крапка гов крапка ю а або у додатку «Резерв Плюс».
Дякую за увагу. Ну а тепер від тих, хто творить історію, повернемось до тих, хто в історії свій слід вже лишив. Так от, у Гісі Вадзінден японський архіпелаг описується як земля Ва, що складається з понад ста країн або вождівств. У тексті наведено маршрут від китайської комендатури Дайфан у Кореї до різних вождівств Ва, який завершується в царстві Яматай. Це царство описується як наймогутніше, що очолює конфедерацію з приблизно тридцяти держав. Текст пропонує детальні етнографічні спостереження щодо звичаїв, соціальної структури, законів та економіки народу Ва, а також хроніку дипломатичних місій між правителькою Яматай, царицею Хіміко та двором китайської династії Вей. Так, там написано, що у двісті тридцять дев'ятому році нашої ери королева Хіміко відправила до китайського двору Вей посольство з даниною. У відповідь на цей жест китайський імператор офіційно визнав її владу. Імператор дарував Хіміко титул правителька Ва, дружня до Вей, а також золоту печатку з цим титулом. Центральним питанням, що розпалювало наукові дебати протягом століть, є географічне розташування Яматай. У Гісі Вадзінден описується морська подорож з Дайфана через острови Цусіма та Ікі до країни Мацуру на півночі Кюсю. Звідти вказівки стають проблематичними. У тексті зазначено, що для того, щоб дістатися до Яматай з останньої ідентифікованої точки на Кюсю, потрібно пливти на південь десять днів водою і один місяць суходолом. Буквальне слідування цим вказівкам веде в Тихий океан. Така неясність у Гісі Вадзінден породила дві основні конкуруючі теорії, кожна з яких має своїх прихильників, свої аргументи та свою базу археологічних доказів. Так, теорія Кінай стверджує, що Яматай знаходилася в регіоні Кінай, територія сучасних префектур Нара, Кіото та Осака. Прихильники цієї теорії вважають, що вказівки щодо напряму в Гісі Вадзінден є помилковими. Найто Тарадзіро та Едвард Кідер-молодший вважають, що Яматай є прямим попередником держави Ямато, що постане в цих краях за епохи Кофу і об'єднає Японію. На користь цієї теорії виступають такі археологічні докази, як розташована в місті Сакурай стоянка Макімуку, яка прихильниками цієї теорії вважається головним кандидатом на роль столиці Яматай.
Розкопки виявили велике планове поселення третього століття зі спорудами, що можна інтерпретувати як палаци або ритуальні центри. Також там знайшли кераміку з усієї Японії, що може вказувати на це місце як центр великої торгівельної мережі. Едвард Кідер-молодший стверджує, що раптова поява та швидке зростання стоянки, а також її унікальні архітектурні особливості та різноманітні артефакти, вказують на її статус столичного центру, що відповідає опису Яматай у Гісі Вадзінден. До того ж, у тому ж Сакураї була знайдена масивна двісті вісімдесят метрів завдовжки гробниця. Радіовуглецеве датування відносить її будівництво до періоду між двохсот сороковими і двохсот шістдесятими роками нашої ери, що в принципі збігається з часом життя та смерті Хіміко, близько двохсот сорок восьмого року нашої ери. На противагу цій теорії виступає теорія Кюсю. Так, прихильники цієї теорії розміщують Яматай на півночі острова Кюсю, ймовірно, в сучасних префектурах Фукуока або Сага. Так, головний прихильник теорії про те, що Яматай розташована на Кюсю, Тосіакі Вакай, стверджує, що відстань у Гісі-Вадзінден була зазначена правильно, а от з напрямком китайці помилилися, або ж їх самих вели в оману. Археологічними доказами на користь цієї версії виступають стоянка Йосінагарі та гробниця Хірабару. Так, відкрита у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році в префектурі Сага стоянка Йосінагарі, величезне оточено ровом поселення періоду Яйой з вартовими вежами, великими землянками та елітними похованнями, одразу ж було визнано головним кандидатом на роль столиці Яматай. Його оборонні споруди відповідають розповіді в Гісі Вадзінден про період воєн, що передував правлінню Хіміко. Щодо кургану Хірабару, то він був розкопаний у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році Дайроку Харадою Вітосімі. Цей курган пізнього періоду Яйой містив безпрецедентну кількість поховальних дарів, включаючи тридцять дев'ять бронзових дзеркал, переважно китайського стилю хань, величезну кількість намистин та залізний меч. Діаметр чотирьох дзеркал у сорок шість з половиною сантиметрів робить їх найбільшими коли-небудь знайденими в Японії. Ця знахідка доводить існування надзвичайно могутнього правителя на півночі Кюсю, можливо, царя Іто, згаданого як підлеглого Хіміко, або навіть самої Хіміко. Ну і якщо з тим, де насправді знаходилась Яматай, вчені досі сперечаються, то от з тим, що з себе представляв її соціум, ні. Так, Чень Шоу у своїй записи трьох царств надав найдавніші письмові свідчення про високостратифіковане суспільство в Японії, і сучасні вчені з ним погоджуються. Так, він писав, що існувала чітка різниця між правлячими класом тайдзін або дайфу та простолюдинами геко, а на найнижчому шаблі існував клас рабів або залежних людей сейко. У тексті дайфу називались великими людьми.
Це були голови провідних родів або вожді окремих країн, що входили до союзу Яматай. Вони володіли землею та людьми, мали право на полігамію, збирали податки та отримували виняткові знаки поваги від нижчих класів. Так, коли простолюдин зустрічав на дорозі знатну особу, він мав відступити вбік і припасти до землі, щоб висловити їй свою повагу. З цього класу також виходили посадовці, які виконували конкретні державні функції, наприклад, ікінокамі – інспектор, що контролював торгівлю та зв'язки на північних островах. Основною масою населення були простолюдини або геко. Фермери, рибалки, ремісники – вони обробляли землю, платили податки та становили основу економіки. На найнижчому щаблі соціальної драбини перебували люди, які фактично були власністю. У тексті вони згадуються під терміном «живі роти» – сейко, що підкреслює їхній статус як ресурсу. Найбільш прямий доказ рабства у державі – це згадка про те, що Хіміко у двісті тридцять дев'ятому році відправила до двору Вей данину, яка й включала чотирьох чоловіків-рабів та шість жінок-рабинь. Ця згадка може підтверджувати, що рабство було досить вагомою частиною суспільства. Ну і хто ж у нас був на вершині цієї піраміди? А на чолі держави стояла цариця-шаманка Хіміко, яка отримала владу від людей після вісімдесяти років міжусобних війн. Чень Шоу зображає Хіміко як унікальну лідерку, яка займалася магією та чаклунством, зачаровуючи людей. Це може вказувати на основну її роль як шаманки, що було поширеним явищем у ранніх східноазійських культурах. Однак вона також була політичним лідером, обраною різними вождівствами, щоб покласти край війнам. Тобто, згідно з цими записами, вона була і релігійним лідером, і політичним. Її правління характеризувалося усамітненням. Вона мешкала в палаці, де їй служила тисяча жінок, і лише один чоловік виступав посередником для передачі їй їжі та спілкування. Хоча вона зосереджувалася на ритуалах, її молодший брат допомагав у практичних державних справах. Незважаючи на це, китайські посланці чітко бачили саме в ній верховну владу. Шаманська влада Хіміко була не просто магією. Позиціонуючи себе як єдиний канал зв'язку з богами, Хіміко створила об'єднуючу ідеологію для федерації різнорідних кланів, кожен з яких мав своїх власних місцевих божеств. Її усамітнення було не ознакою слабкості, а ретельно зрежисованою виставою таємничості, що досить добре мало працювати на ідею сакральної влади.
А от центральною загадкою є повна відсутність імені Хіміко в японських хроніках восьмого століття Кодзікі та Ніхон Сьокі. Незважаючи на те, що їхні автори явно мали доступ до праць Чень Шоу. Ця відсутність не може бути випадковою, вона свідчить про свідомий акт історичного ревізіонізму з боку нової держави Ямато. Двір Ямато восьмого століття, який замовив ці хроніки, створював конкретну історію походження, безперервну патрилінійну імператорську лінію, що походила від богині сонця Аматерасу. Хіміко створювала кілька проблем для цього наративу. Вона була жінкою, її обрав народ після періоду хаосу, вона була шаманкою, формою духовної влади, яку нова, більш структурована буддійська та протосинтоїстська держава, можливо, прагнула витіснити. Тому стирання її імені та вибіркове включення елементів її історії в образи таких фігур, як войовнича імператриця Дзінгу або покірна жриця Ямато-Хіме, було способом нейтралізувати проблематичний історичний прецедент, одночасно привласнюючи його силу. Смерть Хіміко близько двісті сорок восьмого року нашої ери знаменує собою переломний момент. Ця подія дуже добре збігається з археологічним переходом від періоду Яйой, що характеризувався бронзовою зброєю та дзвонами, до періоду Кофун, що вже характеризується масивними поховальними курганами та залізною зброєю. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Кому сподобалось, поставте лайк та підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили. Хто хоче, може зробити донат для розвитку каналу, але головне, любіть Україну та допомагайте З С У. На все добре.